І Святого Духа. Возлюблені во Христі, браття і сестри, в сьогоднішню недільну літургію ми чули євангельський уривок, притчу Господа нашого Ісуса Христа про богача і Лазаря. Ця притча, вона є одна з найбільш фундаментальних у плані вчення церкви про загробну жизнь, про воздаяння після смерті. І можна говорити різні проповіді на цю тематику цієї притчі, настільки вона глибока. А деякі отці кажуть, тобто це є частна думка, не думка церкви, що якби навіть люди одну цю притчу християни засвоїли, то їм би було достатньо для спасіння. Одна з тем, яка розкривається в цій притчі, вона одна з ключових тем, це є наше відношення до матеріальних благ, до власності, якщо хочете, оскільки ця тема досить є популярна і будемо відверті в першу чергу самі з собою, коли йдемо про нашу з вами власність, будь то якісь матеріальні речі, будинок, машина, якісь інвестиції, великі підприємства, чи навіть якщо так більш глобально дивитися, здоров'я наше, це теж наша власність, наші діточки, це теж власність, наші якісь інші речі, такі, які для нас теж цінні, це теж власність. І от ця притча, вона показує, як можна неправильно відноситися до власності, як можна погубити душу, якщо все, що Бог нам дав тут на землі, рахувати, що це є наше, це все наше, здоров'я наше, здорові діти наше, хороші друзі, колеги наше, це все то, що ми приобрели. Це так думає типічний простолюдин, який рахує, що він то все приобрів завдяки своїм якимось талантам, своїм зусиллям. Так от так сьогодні в цій притчі теж думає багатий чоловік, який одівався дуже дорого, який піршествував, ні в чому не нуждався, Тому що він рахував все то, що він має, це все його. Це все його власність. І попробуйте навіть так, у світському розумінні, попробуйте від багатого щось забрати чи отсудити. Навіть якщо це він неправильно приобрів ті чи інші речі, будинок, квартиру, машину, попробуйтеся судити. Це ще премудрий Соломон каже, з багатим ся судити нереально. Тому що ти програєш завідомо, якщо у тебе нема таких средств, як у нього. І був інша людина, антипод цьому чоловіку багатому, це є нищий Лазар, який сидів у ворот цього богача, будучи до нищети крайньої бідним і ще й хворим, і сильно нуждаючимся, і голодаючим, і чекаючим, що хоча б крошка хліба із богача, із стола багатого впаде, і він нею насититися. І настільки був покинутий чоловік, що лише одні пси, собаки сострадали йому і приходили і лизали його рани, щоб хоч якось полегшити той біль і ті страждання. І от відбувається то, що неминуче, браті і сестри, для нас усіх, це є смерть. Чим би людина не володіла, як би наука вже там скільки тисячоліть не упражнялася в тому, щоб продлити життя людини, все рівно це все, поки задача не вирішена. Смерть, вона і багатого, і бідного, всіх одинаково наслідує. І виходить то, що та людина, яка тут торжествувала, піршествувала, радувалася життю, насолоджувалася, попадає в вічні муки, а той, хто тут страждав, хто тут був у нищеті, у крайній такій потребі, він попадає у царство на лоно Авраама. І, казалось би, все очевидно. Но я думаю, треба копнути більш глибше нас і проаналізувати все ж таки Авраам тут, у цій притчі, він і адвокат Лазаря одночасно, і прокурор по відношенню до багатого. Тому що він осуджує, можна сказати, він є рукою Божою, який виносить суд цьому багачу. І зверніть вашу увагу, за що судять богача. Ведь він, будучи багатим, однозначно не вів благочестиве життя. Тому що у багатого свої спокуси – це і гульки, і веселія, і блуд, і прелюбодіяння, і, кажуть, більше викликів, чим у бідного чоловіка, тому що на кожному кроці в нього є можливість грішити.
Господь через Авраама не виносить йому суд за те, що яким чином він набув це багатство. Можливо, нечесним шляхом, можливо, якимись шляхами, які далеко були неправильні. Ні, не це йому вміняє в гріх. Він йому не вміняє і в гріх якісь його особисті великі гріхи, може, когось убив. А він йому вміняє гріх, який рахується найбільшим. Чому? Який, можна сказати, і перевернув його долю так, що участь його в вічних муках. Він йому вміняє гріх презріння і жестокосердіє до нищого Лазаря. Представляєте? Оцей гріх, він є найстрашніший. Таке жестокосердіє людини до іншої людини. І скажете, чому? Чому не вбивство вмінив йому? Чому там якісь інші не гріхи? У апостола Іоанна Богослова у 3 главі послання Соборного сказані такі слова, що якщо ти, будучи у достатку, закриваєш своє серце до нуждаючого брата, так чи є в тобі любов? Ви знаєте, апостол Іоанн – це апостол любові, і він, всі його послання, вони пронизані тематикою любові до Бога і любові до ближнього. Так от Бог оцінює, браття і сестри, нас на страшному суді в першу чергу, як ми проявили любов до свого ближнього. Понятно, що людина, яка живе нечестиво, гріховно, і ці гріхи теж важливі, і вони є, як зазвичай, результат такої гріховного життя. І звідки тій любові ся взяти, скажіть, до ближнього? Коли людина лише все собі, все собі, все лише его, его. І та любов, вона не може виникнути на пустому місці. Її просто нема в цій людині. І результат, Авраам виносить вердикт уже на прохання цього богача, який, будучи вже в аді, все осознав. Він все вже прекрасно врозумів, хто такий Лазар. До цього проходив мимо нього і дивився на нього, ну, взагалі не дивився в його сторону. А тепер зрозумів, ну вже пізно. Уже пізно, і на всі прохання, які він просив Авраама, він получив отказ. Він получив отказ і на те, щоб Лазар хоча б пальчик свій у воді омочив і коснувся його, щоб полегшити. Вибач, друже, но між нами пропасть. Він уже осознав, що так жиє не тільки він, а його і браття, і його сім'я, яка, звісно, як по-другому могла жити, якщо ніхто їх не навчив.
І теж Авраам йому сказав: вибач, но мають Мойсея, пророків, знають закон, най виконують. І тут і парадокс получається, що уже то, що можна було тут на землі вирішити, там уже не можна. Звісно, є тайна молитви церкви, коли не знаємо до кінця участь, коли церква молиться навіть за великих грішників. Господь може й полегшить їм страдання, але це вже на суд Божий. Ми не можемо утверждати, але ця притча однозначно говорить, що то, що людина тут зв'язала, то, що вона тут получила, порадувалася, і якщо вона не віддала тої любові ближньому, там тої любові не буде. Там уже будуть муки і страждання. І це про це Златоуст говорить, це отець Віктор дуже багато на цій притчі зупинявся про те, що чому страждають люди тут, а там радуються, а чому тут радуються, а там потім страждають. Тому наше з вами завдання, браті і сестри, аналізувати себе і у собі знаходити, чи нема у нас цієї жорстокості до ближніх і презріння. І з чого я почав? Із тим, що наше відношення до власності. Святитель Николай Сербський, Златоуст Сербський ще його називають, він каже, що ми всі у Бога отримали великий кредит. І нам треба так ті всі матеріальні блага, здоров'я, здорові діти, здорові там родичі, батьки. Це все приймати так від Бога, каже, як кредит. Тому що, дивіться, коли ми беремо кредит у банка, ми всі прекрасно знаємо, проценти треба віддавати, кредит треба погашати. У нас є відповідальність, інакше все, тюрма. Або конфіскація всіх своїх якихось активів. Це ми так розуміємо. Так от, нам треба так розуміти і ті блага, які нам дав Бог, це теж ми отримали в кредит. І ті проценти, які ми маємо віддати Богу, це Його заповіді, каже святитель Ніколай. Це Бог нам прийме погашення цього кредиту, якщо ми віддамо ці проценти заповідями, в першу чергу заповідями любові, іншими заповідями, які теж є важливі у виконанні закону Божого. І коли ми так будемо сприймати це, що це треба віддати, дав нам Бог талант якогось мастерства, віддайте, научіть когось, поможіть комусь. І тоді цей кредит погасне. Погасне у лоні Авраама, Ісаака і всіх праведників і в Царстві Небесному.
Цього нам притча, цього нас хоче навчити сьогодні. І бажаємо вам іскренньо, щоб ми її прийняли і прославили Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.